Позиція «так, я вам продаю» завжди буде набагато кращою, ніж «ні-ні-ні, ви що, я й не думав вам продавати, просто показую», як для клієнта, так і для менеджера з продажів. Ваш клієнт все розуміє, адже ми живемо у капіталістичному світі, де всі всім і все продають. Тож брехня точно не найкращий старт. Позиція «так, я буду вам продавати, якщо це вирішить ваш запит» – це позиція дорослої людини, яка впевнена у собі, у своїй експертності і, звісно, у рішенні, яке вона пропонує. І порівняйте це з позицією «ну, я вам покажу, а ви хочете, купуйте, ну, не хочете, не купуйте, я взагалі відійду і не буду вам заважати. Хто ж я такий, щоб щось вам радити, правда?» Тож подумайте, кому з більшою вірогідністю у вас буде бажання віддати свої гроші. Для менеджера з продажів це теж набагато простіше, адже дійсно розв'язує руки та ставить на один рівень з клієнтом, а не десь там нижче. Тому ви можете бути відкриті. Так, я виявляю вашу потребу і задаю питання, адже мені треба розуміти, продавати вам чи ні. І так, я зараз презентую продукт, адже хочу, щоб ви розуміли цінність і за що загалом будете платити кошти. Так, я вам допродаю, адже це дійсно вигідно для вас, як для клієнта. І так, я хочу заробити на вас гроші, але ж не просто так, а в обмін на користь, якою ви і потребували. Він-він. Тому давайте вже нарешті прощатись з ситуацією, де всі все розуміють, але все одно роблять вигляд, що продажів у їх житті немає. Продавайте впевнено, відкрито та з задоволенням. Більше про це на нашій сторінці. Підписуйтесь.